І зараз долучаємо до нашої розмови Романа Костенка, народного депутата України, секретаря парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, кіборг, полковник СБУ. Пане Роман, ви до нашої студії, якщо я не помиляюся, востаннє вмикалися, коли розпочиналося, я от точно вже не пам'ятаю, звільнення Херсону, або вже відбулася ця блискуча операція українських військ, коли Херсон був звільнений. Ми з вами обговорювали, якими є першими дні, власне, у Херсоні після його звільнення. Зараз усі наші погляди спрямовані на лінію фронту. Про схід ми поговорили, але ж у нас є і північна лінія фронту, і один з потенційних напрямків цього контрнаступу, про який ми з прогнозами не говоримо і точно деталі не розповідаємо. Тим не менше, є південь, є Мелітополь, є таке потрібне розбивання російських військ і їхньої єдиної лінії фронту від Маріуполя до Кримського півострова, що справді може обвалити їхній фронт. Ваш аналіз ситуації на півдні, будь ласка.
Добрий вечір, студія. <clears throat> Я щойно там приїхав зараз з Херсону, практично зараз основний час проводжу там, і можна, знаєте, розділити на військову частину і таку гуманітарну. І ну, те, що противник навіть можна назвати кожного дня і кожного вечора, кожної ночі, там практично неможливо цивільним просто людям спати. Противник постійно наносить удари по місту, по жилим будинкам і вдень, і вночі. Ми пам'ятаємо нещодавно трагедію, вони там навіть по ринку звичайному нанесли удар. До цього були жертви, там єдиний працюючий магазин, супермаркет, вони туди по ньому нанесли удар, також були жертви. Тому противник просто займається терором вздовж, ну, на правому березі Дніпра. Що відносно бойових дій, які тут ведуться, я скажу, що до Запоріжжя, якщо візьмемо цю територію вздовж Дніпра, то тут в основному до цього, якщо ви кажете, що ми давно не розмовляли, дійсно були артилерійські дуелі десь до приблизно, мабуть, січня місяця. Наше завдання було превентивно знищувати ворога на позиціях або просто зганяти його з позицій, тому що ну, складно зганяти ті самі гради, дуже швидко вони виходять на позиції і просто по площам наносять удари по нашій території. Що відбувається зараз? Противник, в принципі, відтягнув техніку трохи далі, тому що вона була в зоні враження, і почав масивніше використовувати артилерію. І останнім часом, це, скажімо, додаючи до розмови про засоби ППО, те, що тільки що було в вашому етері, почав широко застосовувати літаки по передній лінії із авіабомбами, з керуючими авіабомбами, каби, так називаємо керовані авіаційні бомби, якими досить сильно завдає враження по цивільній інфраструктурі, в основному там такі міста, як Берислав, Херсон, ну і інші міста Львова, просто знищує їх за допомогою авіабомб. Ну і через відсутність, скажімо, ППО такої середньої дальності, яке зараз прикриває в основному там великі міста або великі якісь військові об'єкти, тобто він більш-менш це робить безнаказано. Да, дійсно, ми там намагаємося його вистежувати, але є в нього можливість, зокрема на цій території, наносити удари. Тому зараз оцей напрямок, зокрема звільнена територія, це в основному артилерійські дуелі і, да, забув сказати, де зараз ідуть тут такі прямі сутички в гирлі Дніпра, там є острови між правим і лівим берегом Дніпра, там Великий Потьомкінський називається, там Білогрудово, інші острови, де противник з самого початку зайняв оборону, повністю не відійшов на лівий берег, а зайняв там оборону. І зараз наші війська частково висадились на ті острови і видавили противника на, скажімо, на якісь ділянки, і там, ну, практично кожного дня відбуваються і стрілкові бої, плюс артилерія, противник застосовує танки, але з берега, намагаючись утримати ці острови. Там стратегічно вони нічого не несуть для противника, а для нас несуть, тому що якщо противник не володіє, він таким чином навіть з самого простого озброєння, такого як міномет, дістає до околиць міста. Тому нам дуже важливо ці острови, скажімо, хоча б контролювати. Там дуже складна місцевість, там практично не можна копати окопи, тому що тільки копаєш, відразу ж вода виступає. Тому там складні умови, але наші воїни роблять це для того, щоб не дати противнику там знаходитись і не дати противнику обстрілювати мирне місто, скажімо так. Ну, наскільки можна наше місто, назвемо, бо його мирним зараз не назвеш через те, що противник обстрілює. Ну, це що стосується саме Херсонського напрямку.
Пане Костенко, а як от люди, так, які там перебувають, як ситуація загалом? Чи є доїзд з певними якимось засобами і товарами для цих людей? Як їм загалом ситуація, наскільки там, ну, точно небезпечно і не мирно, так як ви кажете, але опишіть нам загальну ситуацію.
Ну, проблем з продовольством я в цілому і в Херсоні, і взагалі на деокупованій території проблем немає. Там все забезпечено за допомогою там обласної адміністрації, гуманітарних фондів, влади, там хто що місцевих жителів Миколаївської ОДА. Перше, що було зроблено при деокупації, це забезпечення саме продовольчими товарами, обладнуються наскільки можна укриття і на вулиці, де можна в будь-який момент туди заскочити, і, зокрема, спеціально обладнані місця. Людей там небагато, за останніми даними, десь там місто було 300 тисяч, зараз залишилося, я думаю, тисяч 60, можливо, вже менше, це інформація там на місяць тому назад. Люди, всі, хто міг, в принципі, повиїжджали. Таке мертве місто, там машини якісь пересуваються по ньому, ті, хто не змогли виїхати, але, скажімо, дуже мало людей. Нагадує мені Миколаїв, який був в березні, там з березня по жовтень місяць минулого року. Зараз такий Херсон, там практично людей немає. Що стосується всіх деокупованих територій, основна проблема Херсонщини – це замінування. Дуже великі. Я скажу, що люди майже кожного дня підриваються на мінах, тобто противник, відходячи, розумів, що все рівно ми будемо переслідувати, і позаміновував аграрні площі, позаміновував навіть не просто для того, щоб створити мінні поля для перешкоди для наступаючих військ, а просто щоб люди підривалися і в подальшому. Я скажу так, що навіть в моєму селі, я ж теж виріс на території, яка була деокупована, село Чарівне Херсонської області, тільки з 11 листопада минулого року, як воно було звільнено, десь за 2 місяці там 7 людей, з них двоє дітей, підірвались на мінах, саме, ну, загинули на мінах. Тому ситуація досить складна, зараз сапери там працюють. Я думаю, це одна з основних проблем, там десь за оцінками 650 тисяч гектар саме площі посівної вони потребують розмінування, і це теж наша проблема. Все інше – це відсутність електрики, але зараз робимо все, вже багато населених пунктів повернули туди електрику, але є, звичайно, міста, ті, що знаходяться вздовж річки. Противник спеціально знищує інфраструктуру, зокрема трансформатори, щоб до людей, ну, щоб не було ніякого світла, не було ніякої електрики. Вони цим займаються, це їх, скажімо, мета в тому числі. Все, що стосується гуманітарної обстановки.